Традиційний волейбольний. Вкотре в Херсоні відбувся турнір, присвячений двадцять шостій річниці виводу радянських військ із Афганістану. На відміну від минулого, цього року волейбольні баталії зібрали більше команд-учасниць – сімнадцять. Херсон, Цюрупинський та Скадовський райони і гості з Миколаєва три дні сперечалися за головний трофей в спортзалах Держуніверситету та фізико-технічного ліцею. Першими м'яча до рук взяли ті, кому за сорок, ветерани-чоловіки. Саме їх категорія і налічувала найбільше заявлених команд – сім. Як і торік, незмінною залишилася трійка лідерів турніру. У дві тисячі чотирнадцятому бронзові, цьогоріч золоті. Миколаївська освіта отримала найвище визнання. За ними слідують херсонські «Динамо» та «Локомотив». У номінації «Чоловіки», де грало шість клубів, трохи розім'явся перед березневою національною аматорською першістю та так, що виграв Скадовський агроспорт. Локомотив з нашого міста зупинився на позиції номер два. Бронза у чоловіків села Виноградово Цюрупинського району. Найменше команд – чотири – було представлено серед жінок. Тим не менш, боротьба за нагороди вийшла теж яскравою. Були стимульовані на лідерство, в результаті його і отримали. Херсонський стимул полишив позаду учасниць Виноградово та своїх землячок команду «Віват». За календарем волейбольного м'яча до рук спортсмени візьмуть тепер наприкінці березня. Тоді пройдуть одразу два старти. Кривий Ріг прийматиме третій тур чемпіонату України серед чоловіків, а юнаки до п'ятнадцяти років гратимуть у фіналі всеукраїнської першості в закритих приміщеннях. Змагання відбудуться в Новій Каховці.